Із нагоди святкування п'ятої річниці поліцейського офіцера громади, відповідно, ви е, намалюєте малюнок, як ви хотіли б бачити, або як ви бачите поліцейського офіцера громади транспортом, як е, працівника поліції автомобіль. Він є обладнаний і спецсигналами, і приїжджати. Я не буду з тобою їздити, мабуть. Це в шість. Віталій Віталійович.
Чихнула.
Нічого, досвід накопичив.
Правда? О, супер.
Треба трошки швидше, пришвидшуйся, щоб не, ти не малював, бо ти можеш.
Може так бути.
Техніка, я хотів бути зі словами.
Біля автомобіля.
Я знаю, що це означає.
А тут посередньо.
Я домалювала. Малювання записано.
Прекрасно. Захисну плівку знімаємо і все. Не розрізаємо там їх. Дякую. Сині. Дівчатка будуть свої. Пленочку виставляєте? Так, витягуємо.
Я.
З нагоди святкування п'ятої річниці поліцейського офіцера громади ми на території своєї громади в селі Великий Глибочок Тернопільського району разом із е, молодшими класами провели конкурс малюнок на тему «Безпечне дитинство з поліцейським офіцером громади». Ми проводимо відвідування шкіл з метою проведення різного роду профілактичних заходів, які спрямовані на попередження скоєння адміністративних правопорушень серед дітей. Звертаємо увагу також, коли діти йдуть до школи, десь надаємо допомогу службовим транспортом у безпечності проїзду шкільного автобуса з метою недопущення дорожньо-транспортних пригод.
Такі заходи дають можливість ознайомитися з законодавчою базою, також з відповідальністю за ті чи інші поступки дітей, а також те, що приходить людина в формі, це означає, вже їх стимулює, скажімо, до більш такої конкретної розмови.
Сьогодні до нас приходили поліцейські. Вони нам розказували про свою роботу. І я малював машину.
Сьогодні до нас приїжджали поліцейські, і ми малювали малюнки, що І за них ми потім отримали світлозбиваючі стрічки.
Моя мрія стати поліцейським від першого класу, бо вони ловлять грабіжників і мають великий пістолет.